Вітаю! На сьогоднішньому уроці починаємо прописку нашого натюрморту. Починаємо з того, що гумкою прибираю я зайвий олівець, щоб він не просвічувався через акварель. І заливаємо всю роботу зеленою фарбою. Додаємо досить багато води, тому що це акварель, пишемо ми по вологому. Як можете бачити, я додаю зелену фарбу скрізь, тільки залишаємо полиски, вони де-інде мають залишитися білого кольору. Отже, навіщо ми покриваємо зеленою фарбою? Оскільки натюрморт у нас з зеленим освітленням, то відтінок натюрморту має бути через зелений. Навіть червоний колір предметів, він змінив свій тон трохи, він більше через помаранчевий. Якщо дивитися на цей же натюрморт без зеленого освітлення, а при звичайному денному чи ламповому освітленні, то предмети натюрморту, особливо червоні предмети, вони більш насичені, червоні, мають такі досить холодні тіні. Але ж при зеленому освітленні ми бачимо його, ці предмети ми бачимо через помаранчевий колір, тобто вони вже трохи іншими відтінками переливаються. Тож нам треба все це передати. І за допомогою цієї зеленої підкладки ми зможемо передати зелене освітлення натюрморту на нашій роботі. Далі феном я це все підсушую для того, щоб трохи розрівнявся папір, і потім будемо продовжувати далі працювати, вже вводити натюрморти предмети в колір. Дуже уважно та обережно прописуючи кожний предмет, його частинку. Ви можете почекати, поки висохне натюрморт, а можете також просушити феном. І далі починаємо прописувати. Я починаю з задньої драперії, також буду затемнювати ще стіну, яка позаду. Для драперії я вибираю червоний колір з додаванням помаранчевого і в тіні з додаванням ще зеленого та синюватого. На протязі всієї роботи над натюрмортом десь ми будемо додавати в ці кольори трохи зеленуватого, для того, щоб передати та показати той відтінок, який створює зелене освітлення на кожному предметі. Тож, дивіться за моїм виконанням роботи, обов'язково порівнюйте та звіряйте з фото натюрморту.
Якщо нанесли перший шар фарби, дайте висохнути. Щось по мокрому, звісно, можна додати, якісь темні частинки чи трохи прибрати фарбу, якщо ви десь зафарбували світлу частину, але ось прописали і залишили, нехай вона підсихає. І так працюємо обережненько з кожним предметом. Наголошую на тому, щоб ви не наносили фарбу одразу всю силу, всю якість, одразу таку контрастну. Ми будемо працювати у декілька етапів, тобто будемо наносити декілька шарів на кожний предмет до тих пір, поки ми не досягнемо потрібного нам результату, кольору, відтінку, об'єму предмету. Тому не дуже блідо наносьте фарбу, але й не дуже яскраво. Предмет він не буде скрізь одного тону, одного кольору. Десь буде трошки оранжувати, десь треба додати зеленуватого, тому що так освітлює світло предмет. Тому дуже важно, дивіться, приближайте фото, дивіться, як на фотографії натюрморту, який відтінок на якій частині предмету, і усе це дотримуючись, ви зможете передати предмет таким, яким він є на натюрморті. Особливу увагу хочу, щоб ви приділили задньому чайнику. Він залізний, тому ми можемо бачити на ньому багато різних відтінків. Ми бачимо різноманітні полосочки, які допомагають нам передати його форму, його об'єм, його таке віддзеркалення. Він, бачите, віддзеркалює десь і червону фарбу ще трошки віддзеркалює, десь віддзеркалює фарбу від горнятка, від тарілки, десь від драперії, від стіни, і за що всього цього зеленого світла він переливається різноманітними відтінками зеленого, але вони там є і холодні, і більш теплі, тому треба також дуже уважно буде за ним спостерігати, десь приближати, справді дивитися, який відтінок, який поряд відтінок, і намагатися передати усі ці моменти в його прописці.
Також уважненько прошу вас звернути увагу на прописку склянки, оскільки всередину склянки поставили папір і ми не бачимо, де закінчуються гілочки. Цей папір, його текстуру нам теж трошки треба буде передати, і головне, цей папір, він також має трішки об'єм, десь тінь, десь полутінь, десь світло, десь відблискує червона фарба, це червоний предмет, це все також треба буде зазначити. Не повністю прописуємо склянку, десь залишаємо білі участки для того, щоб передати імітацію цього скла. Також прописуємо ягідки. Я взяла таку більш жовту фарбу для того, щоб передати їх колір. Оскільки зелене освітлення, знову ж таки, то ягідки ми не бачимо чисто червоними.
Вони десь такого трошки помаранчевого відтінку, більш помаранчевого, чим чисто червоного, тому підкладку робимо для них жовту. На нижніх ягідок я роблю таку суміш фарби з жовтим з трішки зеленим, тому що на нижніх ягідках, які на площині в нас лежать, вони трішки відрізняються по тону і кольору, ніж ті, які на гілочках. І знову додаю ще на задню стіну зеленого кольору. Вона в нас досить, досить насичена, тому треба ще затемнити. Обов'язково тіні десь, оминаємо ягідки, якщо ви малюєте прямо по гілочках, нічого страшного, вони темніші, ніж задній фон, тож ми зможемо їх виділити, перекрити пізніше. Але головне нам досягти ось цього зеленого освітлення в нашій роботі. Тепер попрацюємо з нижньою плоскістю, попрацюємо знову ж таки над тоном і намагатимемося передати ті відтінки, які в нас утворюються на площині. Бачимо, що через те, що в нас червоні предмети, а клейонка, яка на площині на столі лежить, вона трошки глянцева. Її візерунок ми не будемо передавати, але будемо передавати ті відтінки, які на ній утворюються завдяки зеленому освітленню, завдяки червоним предметам. Оскільки червона драперія лежить трохи на столі, то клейонка також в тій частині буде червоним відтінком. Далі ще трошки можна попрацювати над драперією, над гілочками, трошки прописати їх зеленуватим кольором, оскільки, якщо подивитися ближче на фото натюрморту, ми побачимо, що де-інде, там, де були полиски при звичайному освітленні, гілочки вибрали освітлення зелене, і тому ми бачимо зелені трішки полиски, світлі моменти. Так само трохи прописуємо складки на драперії, місцями ще прописуємо горнятко і пропишемо ще тарілку.
Ще трішечки затемнимо тарілку і трішечки затемнимо праву частину склянки, для того, щоб більше виділити її об'єм.